Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я пропоную приготувати закусочний салат з зелених та бурих помідорів. Я думаю, що для багатьох господинь він буде актуальним, бо багато хто прибрав уже з городів, виклав їх десь, щоб вони достигали. Я два тижні тому теж вибрала, але залишила зелені-призелені. І погода сприяє тому, що вони потихесеньку достигають. І тож іду на город, вибираю і готуємо смачнющий салат. На календарі кінець жовтня, а на городі ви подивіться, які помідорчики висять. Краса! Звісно, що вони вже не встигнуть достигнути, але можна зробити салатик і дуже-дуже смачнющий. Саме ось таких буреньких та зелененьких помідорчиків. Що сьогодні з вами ми і будемо робити. Скажу так, що малий посуд я взяла. Назбирала ось таке відерце, а їх ще дуже і дуже багато залишається. І тож для приготування цієї смакоти ми беремо півтора кілограма зелених та бурих помідорів. Ось такі в мене помідорчики. І нарізаю їх четвертинками. Ось таким чином. Обрізаємо все, що не їстівне, і нарізаємо далі. Помідорчики всі швиденько нарізала. Якщо попадалися невеличкі ось такі черіки, то я перерізала лише навпіл, але більшість у мене була сливок. Тепер я перекладаю їх до ось такої миски глибоченької. І нарізаємо солодкий перчик. Його я беру дві штучки, ось такі червоненькі, гарненькі солодкі перчики. Можна нарізати чи то соломкою, чи кружальцями, це кому як подобається. Я нарізаю ось так. Крупненькою соломкою нарізаю перчик. Якщо десь насіннячко і залишилось, то нехай буде. Серединку вирізаю. Солодкий перчик також відправляємо до миски з помідорами і ріжемо гіркенький перчик. Хто полюбляє гостреньке, то можна на цю кількість помідорів два, але я поріжу, мабуть, половиночку. Буде предостатньо, бо в нас перчик такий дуже і дуже гостренький. Гіркий перчик також кладемо. І тепер беремо часник. Я беру голівку часнику, чищу його. І тепер через прес вичавлюю його до помідорів.
Можна на дрібну терку також його потерти. Одним словом, подрібнити. А як вже то ваша справа. Часничку кладемо щедренько, бо він додає гарного пікантного смаку і ідеально поєднується з помідорами. А тепер сюди нам треба відправити зелень. Зелень берете ту, яка у вас є. У мене кріп та петрушка. Можна також взяти селеру та базилік. Це буде дуже і дуже смачно. І нарізаємо її. Нарізаємо не дуже дрібно, а втім, як кому подобається. Зелень запашна, молоденька, свіженька, дуже гарний аромат має. І також кладемо до помідорчиків. І тепер всю цю суміш нам потрібно гарно перемішати. А тепер кладемо сіль, нам потрібно півтори столових ложки. Одну ложку кладу з гіркою і половиночку. Цукра нам знадобиться дві столових ложки. Хто полюбляє солоденьке. А хто все ж таки любить більш солоненьке, то кладіть одну столову ложку. Мені подобається саме коли солоденькі помідорчики. Знову трішки перемішали і додаємо оцету. Я зазвичай беру оцет яблучний, відміряю його в шість столових ложок. Ось у мене він уже відміряний, або вісімдесят мілілітрів. І олію. Олії дві столових ложки. Все, наша закусочка гарно заправлена. І тепер ми її перемішуємо. Зверху прикриваємо тарілочкою. Чи то робимо, так би мовити, гніт. Ретельно, ретельно перемішали. І тепер тарілочку бажано, щоб вона була по розміру. У мене вона трішки менша, але все рівно підійде і така. Гарненько її притискаємо і зверху гніт. Гнітом у мене буде ось така бутилка. І залишаю на добу ось в такому вигляді, при кімнатній температурі. Хто хоче, може склад, скласти в баночки. Плотненько складаєте, баночку прикриваєте кришечкою і залишаєте при кімнатній температурі. І через добу ми з вами будемо куштувати, що ж у нас вийшло. Минула доба. І погляньте, наш салат, помідорчики всі ось в такому чудовому маринаді.
Зараз їх перемішаю і обов'язково скуштую. Погляньте, який красивий салат вийшов. А запашний. М-м. Що ж у нас вийшло? Знаю, що вони смачнющі насправді. М-м. Салатик хрумкенький, має пікантний смак. Часничок, перчик зробили неймовірний маринад. І салат дуже й дуже смачнющий. Він підійде вам і до м'ясних страв, і до рибних, і до картопляного пюре він буде дуже і дуже смачним. Я би сказала, що в такому вигляді він підійде навіть на святковий стіл. До речі, такий салатик може запросто зберігатися в холодильнику два-три тижні, тож можна робити заготівлі і його зберігати, а потім смакувати. Тож приготували ми сьогодні дуже і дуже смачнющий салат. Маю надію, що рецептом цим ви скористуєтесь і він вам буде до снаги. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру, добра. Якщо маєте якісь цікаві рецепти з зелених помідорів, обов'язково напишіть мені, бо така пора, що їх багато і треба щось готувати. На все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів!